Звернутися особисто або із заявою про надання статусу безробітного через портал «Дія». Так виглядає нині порядок обліку в центрі зайнятості. За 10 місяців цього року сюди звернулося понад 13 тисяч людей. Кожен третій з числа безробітних знайшов роботу.
Є можливість працевлаштуватися особливо медичним працівникам, тому що з цих вакансій близько 35% – це саме вакансії для медичних працівників. Також це вакансії для спеціалістів, бухгалтери, економісти, це вакансії в сфері обслуговування, кухарі, продавці, перукарі і таке інше. І також дуже ціняться на ринку праці Криворіжжя саме робітники, які висококваліфіковані, та робітники з інструментом. Це і фрезерувальники, і станочники різного напрямку з досить високим рівнем заробітних плат.
Найбільше нині платять працівникам робітничих професій, найменше у сфері обслуговування. Щодня роботодавці підтверджують до 150 вакансій.
Рівень заробітної плати залежить від того, яким чином роботодавець підбирає фахівця. Роботодавець може не звертати увагу на освіту, якщо це робітник, а мати тільки вимоги до професійних якостей і приймати саме міні-екзамен для того, щоб розуміти, що вміє людина. Безумовно, є такі певні роботи, яким обов'язково мати посвідчення. Наприклад, тим, хто працюють з електрикою, це обов'язково група електробезпеки. Що стосується сфери обслуговування, наприклад, продавці, як продовольчих, так і непродовольчих товарів, не обов'язково мати освіту для цього.
Знайти роботу у місті можуть і переселенці. За час воєнного стану до центру зайнятості вже звернулось понад 1600 внутрішньо переміщених осіб. Володимир із сім'єю виїхав з Луганщини 8 років тому. З червня 2022-го інженер за фахом на обліку в центрі зайнятості.
Працював на цементному заводі 4 роки майже. Ну, потім було сокращення, нас, ну, звільнили, став на центр зайнятості, получав пособие по безробіттю. Потім знову влаштувався на роботу, працював українське мінеральне добриво. І вже от в період початку війни, з 24 лютого, наше підприємство було, ну, якби ліквідовано, все оборудовання було вивезено на Західну Україну, ну, ми залишилися теж без роботи.
Від 29 жовтня набули чинності законодавчі зміни щодо підбору роботи та призначення допомоги. Тривалість її отримання нині не може перевищувати 90 календарних днів. Утім, по завершенню виплат безробітний може і далі отримувати супровід у службі зайнятості. Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.